Збери стартовий склад футболістів на першу букву свого імені та отримай тисячу гривень. Як тебе звати?
Артем.
Артем, у тебе буква А і перша позиція — це воротар.
Алісон.
Е, Алісон, так. Правий захисник.
Антунеш.
Він лівий захисник, відразу ставимо його, а правий.
Арнольд давайте тоді.
Трент Олександр Арнольд приймається.
Да, да, да.
Центральний захисник.
Абідаль.
Він лівий захисник, але зможе зіграти в центрі, тому ставимо і ще один центральний захисник.
Окей, супер. Ачербі.
І Ачербі, легенда цього сезону, безумовно.
Супер.
Ідемо далі. Опорний півзахисник.
Андрієвський.
Андрієвський, дуже хороший вибір. У нас схема чотири три три, центральний півзахисник.
Алієв?
Хімія буде дуже висока в центрі поля. Другий центральний півзахисник.
Блін, я не шарю.
Правий вінгер.
Абідаль. Е, десь. <laughs>
Абідаль універсальний футболіст, але.
Не знаю.
Центр форвард.
Агуеро.
Агуеро і лівий вінгер.
Ну, Тьєррі Анрі.
Тобі залишилось дві позиції. Називаєш, отримаєш тисячу гривень, але в тебе є десять секунд.
Я чесно, от не шарю, що може бути на... Взагалі без шансів.
Таких, напевно, дійсно немає. Я тебе трішки підставив, але якщо ти на мене підписаний, все одно отримаєш тисячу гривень.
Я реально підписаний, я ж дивлюсь твої відоси, от, і тіктоки. От.
Друзі, підписка на місці, тому ось твоя тисяча гривень, а ви обов'язково підпишіться, тому що я можу піти саме до вас.